Привіт, друзі! Вітаю на каналі ШУРШИМ. Сьогодні чудова погода, лупашить сніг, а ми вже вийшли на лід. Сьогодні прийшли з Олексієм, він вже десь там довбе лунки. Фух, клас! Сьогодні хочемо половити рибу. Взяв жерлиці, зараз зловимо якісь маленьких окунчиків, постараємось. І ставимо їх на жерлиці і починаємо риболовлю. А, ні, ну в принципі почнемо риболовлю раніше, а потім поставимо вже на жерлиці окунчики. Цікаво, як воно буде. Тож, зараз робимо перші лунки і шукаємо рибу. Що там, як там?
Загрівся.
Загрівся?
Вже трошки дюр набили. Будемо пробувати щось шукати. Що, що будемо? Щось піймемо?
А що ж не піймемо? Ми сьогодні додому верталися.
Да. Перша прикміта вже є.
Да, що ми ще робили?
Риби не їли.
Риби не їли. Ну, коротше, стартуємо.
Айда.
Я починаю з мормишечки собі.
І по наростаючій.
Да.
На мотильок маленька рибка, а на маленьку рибку велика щука.
Велика щука. <laughs> Так і буде.
<laughs>
Так, щось ми вже тут більше години. Перепробували вже купу лунок і нічого. Жодної покльовочки. І прості вудки, і на поплавочок плаває, і в корчах стоять. Перевіряємо, може хоч десь. І нічого. Леша там на, на глибині, на блісну пробує. Я теж тільки що на блісну ходив. Пробую без толку. Зараз будемо щось думати, якісь міри приймати. Я зараз в корчах тако поборюся трошечки. Обдивлюсь корчі. Якщо нічого не буде, то будемо десь рухатись на наступне озеро. Все, покидаємо ми дану водойму.
Сюди швидко, звідти ще скоріше.
Да, вона якась безперспективна на нашу думку. Що, ви вийдемо десь там?
Я знаю, я ось хочу.
Де? А, там де заходили?
Там вже заходили. Це наче логічно.
А я по хардкору піду. А, все окей. Йдемо на озеро, яке ми називаємо Карасьове.
Там вчора Льоша був, зловив двадцять два маленьких окунчика, таких як, як мізинець. Ага.
І води не набрав.
Ні, я саме розказую, яких ти вчора окунів там навалив.
А живців, то акваріумні рибки були.
Да. Нам якраз такі і треба зараз. На жерлиці, щоб їх поставити.
Да, тут не було взагалі. Жодної покльовочки.
Да, тож рухаємось далі. Прийшли ми вже на друге озеро. Ось воно виглядає. Ось так в куточок зайшли, бо все озеро в жерлицях. Олексій тут добе окунів.
Добираю вчорашній.
Вчора в нього тут купа маленьких клювало. А сьогодні вже три штучки малесеньких дуже зловилося. От, акваріум для них. Бач, акваріум є.
Який тобі треба розмір на жерлиці?
Мені розмір отакий.
А, треба було брати, да.
<laughs>
Пальчиків, да, хлопчиків пальчиків.
Да. Так, а я тут проборився, вже зацепився раз, але клювало. Зараз покажемо, яких Олексій тут ловить рибів. І що думаєш, прям так зразу зараз клюне? О, о, диви.
О, це, це, це трошки довший, це на безім'яний палець.
Да. Це нормальний розмір. Прям на жерлицю.
В акваріум.
О, перший є. Вже цікаво. <laughs>
Як перший? Це вже четвертий.
Ну, перший в акваріумі.
<laughs> Перший в акваріум. Ну, вже веселіше, як там.
Ну да, тут хоч щось подьоргує. Так. Зараз ловимо ще пару, пару штучок і ставимо жерлиці. Прикольно. Давно цього не робив. Є діло. Але тут по озері їх двадцять штук розставили. двадцять жерлиць на маленькому озері. Це жесть. І як тут рибі бути? <laughs> Це яка щука цю зиму переживе?
Ну, така, як всі окуні.
Да.
До, більше не виростає, походу.
Ай да.
Це не я.
Що, тут трошки хрустить?
Це не я.
Ну тут реально хрустить жорстко.
Ну, це крига не груза.
В мене тільки що клюнуло так класно, зацепилося, думаю, блін, якийсь крупняк був. А витягую, а там отакий шпиндик. І такий в нас є оцеп для снастей. Елементарно, але працює. Груз на лісці і карабінчик, яким чіпляється за основну ліску. Працює безвідказно.
Так, жив, живців ми вже наловили. Отакі невеличкі окунчики. Тож тепер зараз закину вудку і піду ставити жерлиці. Так, одягнули окунчика на жерлицю невеличкого. В нього ще навіть мотиль <laughs> з рота торчить. Два в одному. Я не знаю, як, як їх ставити, не вмію, ніколи не ставив тол- толком. І тим паче ніколи на них не ловив. Так, ну, йдемо до дна, да? Дно. Тепер піднімаємо. Десь отак. І шпуньк. І шпуньк. Стоїть. Тут одягнули вже більшого окунця, тут на огромну щуку. Йдемо десь трошечки подалі від нас, щоб ми не шуміли. Поплив, пацан. Глибини трошки є. <laughs> Клас. Все, жерлиці поставлені, тепер чекаємо щуку. А поки що йдемо ловити окунів. Що тут з тебе?
Піймав ще одного окунчика. Дві жерлиці поставлю, цей трошки більший.
Угу.
Теж малий, але то я пропоную дрібні викинемо.
Да?
Ті, що дрібніші, вони нам не потрібні. Це,
Да, да, да. Нам треба по, побільше.
це акваріумна риба.
Да. А, бі...
А цей залишимо.
а більше чекає свої жерлиці.
Да.
І, і так будемо підніматися по розміру, да? <laughs>
Якби.
О, почекай, у мене там клює. Дивіться, як загинає. Ей, і нікого нема. Капець. Тут йде перегляд дна. А що там, що когось видно?
М-м. Не видно.
Не видно, бо не видно, чи риби нема?
Ні, не видно, бо нема риби.
Ага, нема риби, прям так.
Дно видно. А от риби не видно. А є окунчик є одненький.
Карася шукай.
Нічого нема великого.
Шукай карася. О, запустив цю, щоб в мене була, що там цепляло в мене.
Так. Коряга на корязі.
Да?
Опа, тріщить під ногами.
Риби є. Плавають там якісь.
Вон дось стоїть окунь, бач?
Угу. Один, другий.
Розклав ірокези.
Угу.
Вон стоїть над корягами.
Угу. Трохи є, да?
Да, ще один підпливає.
Це маленькі, да, окунці?
Ну, я думаю, да, дивись, там перед Да, крупніший тільки за ним.
Та, і, і за ним ще один, бачиш?
Всі йдуть на камеру подивитися.
Угу. <laughs> Збіглися.
Вон, три штучки є.
Прикольно.
Ще один дивиться косо, косоокий.
<laughs> А другої риби немає, да? Тільки окуні.
Да, тільки окуні.
Дивись, один на одному стоять.
Он трошки крупніший, наче, на, на задньому фоні.
Угу. Прикольно. Щоб карася якогось знайти.
Ну. Ось тут там піздець, тупо стая, дивись. Воно теж три. Один за другим. Один, два, три, бач? В одну лінію стоять.
Угу.
Я ті руки замерзла, не можу крутнути. Воно дивися, під патиком ще один.
Да, да, да. Ну які. Ганяють.
Гроза, блядь.
То прикинь, скільки їх тут?
Ну.
Цих окунців.
Ну.
То тут щуки є що їсти. Шукай карася.
Не біжи, не біжи. Прям просідає, просідає.
Щось трошки тріщить. Все. Щоб стріляло мені тут. Тільки не холостим. Що, йдемо десь туди? Ідемо. А?
Що пробуриш, що тут нема карася?
Карася?
Подивимось.
Думаєш, тут карась сидить?
Там подивимось. Десь тут.
Прям тут.
Прям тут.
Для камери теж.
Що там у тебе?
Окунчик?
Окунчик, окунчик. Збільшуємося в розмірах.
Да. Потрошки більші. Але що, поки не беремо, у нас нам не потрібно, ні?
Ні, а для чого він нам?
Жерлиці не стріляють, флажки не загораються. Собі.
Хай пливе.
Пливе.
А я тут сижу в цій луночці. Ух. Тако трошки подергаєш, починає клювати. Не дергаєш, нічого не клює. Такі окунчики, капець. Ну, щоб ви розуміли, коробочка для мотиля.
Ну там такі, мені кажуть, там були приблизно за ладоньку, наверное. Не, не, недалеко, або плюс-мінус там ще один. Ти знімай. Ще один.
Зараз, друзі, замутимо кофе. Вже зібрав цю штучку для приготування їжі. Є водичка, вдома набрав, тож буде кава. Так, все, води налив, увімкнув, зараз закипить і насипемо кави. А поки що я накрию стіл, так сказати, бо вже час перекусити.
Парує. Кава вариться.
О, до речі, до речі, до речі, закипіло, треба каву сипати. Треба сипати каву. Ось така кава у нас з Гондураса. Це кофе двадцять п'ять Coffee Roasters фірма. Отак її прямо сюди. Ось що, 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 блін. Не так. <laughs> Великий вогонь. Все. Хай проварюється. О, супер. Зараз трошечки провариться, мені кажеться, буде кайфово. Додамо цукру потім. Ой. Я якраз бутербродики майже доробив. Зараз ще ковбаски наріжу. І буде круто. Кава готова.
Запашна.
Угу. Якраз чітко два стаканчика. Кава готова. Кава готова і бутербродики готові. Дивіться, які. Паштет, огірок і ковбаска наша домашня.
А, кава пахне, апетит розігрався, смачного.
Налітай. Щось ці окунчики маленькі вже трошечки дістали. Вже зловили по штук тридцять, да?
Да, да.
У мене є ось такий корм. Це що в нас? Фруктовий мікс. З пельчиком, з всякими ділами. Зараз накидаємо в лунки, можливо, карась підійде або плотва. Може, цей окунчик уйде звідси.
Да, можна спробувати. А, у тебе черпак такий хороший, якраз воду лити.
Він, він трошки промерший, то нормально. Йо, що ж ти так хрустиш? Ой, як зразу пилить.
По такій ковбасі закидаю. Все. Хватить, тепер подивимось на результат, чи підійде риба біла чи ні. Ми змінюємо місця, вже перейшли під інше дерево, обловили три ополонки і нічого нема. Ось тут в самому краю. О, дивіться, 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 що робить. Покльовують окунчики маленькі. Так, щось дергає. Видно, він там вже сидить. О. Так, обходили ми вже багато всього. Потихеньку будемо складатися. Бо клюють тільки окунчики маленькі, а карасі і плотва тільки плавають, а їсти не хочуть. Видно, в них тут якась друга харчова база. Тож, будемо зараз помаленьку збиратися і йти додому. Провели час класно. Відпочили. А, це ще ж жерлиці треба зібрати. Я ж і забувся за них.
Лишай до завтра.
До завтра хай стоять, да.
<laughs>
Завтра пробігти, подивитися, що там, як там. Да. Йду я забирати жерлицю саму дальню, потім ті, що біля нас.
Все, ми вже склалися. Готов?
Завжди готовий.
<laughs> Як тобі сьогодні?
Отлично.
Нормально?
Да, класно.
Посмикав?
Віддихнули, розімнялися.
Окунчики насмикали.
Окунчиків насмикали, да. Теж карася бачили, але карась проходящий, не стоїть, не їсть.
Карася бачили. Да.
Плотва теж не хоче реагувати.
І, і на корм не підійшов.
І бачили більшого окунчика.
Да, ну він щось дуже прошений.
І він дивився, як ти грав мормишкою, і тільки малі чіплялися, налітали, йому не давали шансу.
М-м- да.
І він проханий.
Ну, цікаве озеро.
Але маленьких, да, мал...
Такого прийти подергати.
маленьких насмикали, від...
Угу.
трошки розімнялися, та й все.
Да, вирушаємо додому. Все, друзі, відрибалились ми на сьогодні. Отримали трішки емоцій, руки рибою пахнуть, рибу тримали. Прикольно, в принципі, має місце бути це озеро, можна приходити, рибалити. Я думаю, коли більше лід стане, обов'язково свого малого візьму, прийду, хай він подьоргає, йому прикольно буде спіймати з-під льоду рибу, а тут це дійсно можна зробити. То що така в нас риболовля. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми скоро знову їдемо десь на гарні місця і покажемо вам гарну риболовлю. Всім пока!